Чи сьогодні вже ми розуміємо, що розповсюдження знань про натуральність матеріалів, люди зможуть розуміти, що це нормально, і що сфокусуватися не на зовнішньому цьому постійному фарбуванні або там, ну, там, ремонтуванні якихось штучних матеріалів будівельних, а саме на правильно сфункціонованому внутрішньому плануванні. Тому що в середньовічних навіть готелях або будинках там в Тоскані, в Італії, чи в Англії, чи у Франції вони цінять внутрішній простір, світло внутрішнє, як воно туди потрапляє, теплоту, тобто енергоємність самого будинку. Ну, тобто це ж про іншу вже філософію.
Ну, вони е, з самого початку вклалися один раз в матеріали і розуміли, що цей будинок – це якби не тимчасове рішення, що це все-таки є як дім. Людина дивиться на себе, вона розуміє, що їй потрібно дивитися за здоров'ям, за своїм слідкувати. І вона для себе підбирає там і найкращих, і там і лікарів, і дивиться, щоб їжу якусь хорошу їсти і так далі. То будинок так само він вимагає, щоб в ньому були і ці якісні матеріали, і від цього залежить, наскільки він буде довго служити і довго жити.